Ну що, дорогі мої підписники, рішив вас привітати я з Новим роком. Наконец-то пішов той йобаний 2024 рік. Я чого було, блядь, в цьому році і хорошого, і поганого, але насамперед я хочу подякувати всім своїм підписникам, всім своїм донаторам, які були, по якимось причинам пішли, які прийшли і зараз є. Всім вам велике дякую. Це по-перше. По-друге, багато чого було в цьому році, блядь, нового, да. Але є один великий плюс. Ми всі, хто зараз мене бачить, і я в тому числі, поки що живі. Це все дякуючи нашим захисникам, які боронять нашу державу. Ну і таке все, да. І ще один момент. Дуже багато було інтересного в цьому році. І світлофори, і є батьківщина, і є бали, і з 1 січня транспортировка газу в 4 рази. Ну, це все благодаря, конечно, нашій державі, за що їм теж велике дякую. Конечно же. Треба теж, блядь, нашій владі подякувати за те, що вони, сука. Ну і все. Так що, любі мої підписники, ще раз вас з Новим роком, щастя, здоров'я, мирного неба. Я надіюсь, слідуючий рік ми будемо зустрічати мир. І аля улю, дай Боже.